Please remain seated.
Everything is gonna be alright.
Just relax and enjoy.
You know what to do.
О!
Where do we go from here?
Так, друзі, не переживаємо, рибалки сьогодні не буде. Ну, точніше, може, вона буде у мене, а не у вас. Сьогодні буде прекрасна каточка по ось таким прекрасним місцям. Бо, знаєте, дуже хочеться в Карпати, прям дуже. І, можливо, ми скоро поїдемо туди родиною. Там буде вам контент і про велосипеди, і про подорожі, і про все, що завгодно. Але, ну, поки не можеться, але дуже хочеться. Тому ми приїхали в наші Карпати, поруч з Києвом, Васильківські Карпати. Це така у нас тут територія, ландшафтний парк, тут можна і покататися, і походити, і все воно таке, знаєте, горбисте, гарне, як оця MG прям, яка мене здивувала. Проїхала вона досить непогано, дивлячись на передній привод. Але це ніякі не інтеграції, не треба мені потім казати, що ти задовбав своїми машинами. Я просто фанатик. У мене навіть, бачите, татуха є, бо я фанатик. Що робимо? Збираємося і пару годин прекрасно проведемо час разом. А можливо, потім я ще буду тут рибалити, якщо буде час. Збираємо велик. До речі, бачили мій гараж? Рентальнув, тепер весь хламідіо там, а не вдома. То мені писали, як це ти посеред кімнати велосипеди? Так, у мене для таких каток є новий такий парашут. Але його мені буде забагато. Дойтер. До речі, якась новинка. Що воно як називається? Master Rogla 5. Бачите? Парашутик. Але я буду все ж таки з баришкою. Воно, груша, заспокойся. Отут і намет можна поставити.
Отже, давно не їздив на Двопідвісі, прям десь місяць. І вже почав знову звикати до свого шосіка, <laughs> почав їздити більше по асфальту, думаю, ні, цього не треба робити. Що за місце таке? Що за Васильківські Карпати? Ну, зрозуміло, що десь тут є недалеко Васильків, ви розумієте, та місто є доволі таке мальовниче, треба нам з Даринкою якось буде туди завітати. І навколо всього цього є такі місця, які, ну, ось коли ми їхали в подорож з Остапом і Іванкою, оці місця, от ось такі, от це Україна, лани широкополя, як то кажуть. Їх тут дуже багато, багато схилів. Я трошечки те місце показував у відосі з Купрою на дизелі на каналі Спектакуляр, але їздити тут, звісно, цікавіше велосипедом. Тому тачка зараз отам біля озера, я на Merida 120, бо це дорога саме для нього, це якраз ідеально. Він хрустить, тач це педалі, все як положено, і ми їдемо. Їдемо сьогодні кайфувати. Цікаво те, що Garmin, мапи ЧЗ, Google Maps і інші навігації показують, що це дорога. Ну, клас. Чому б і ні? Класна дорога. Як на Gravel 200, пам'ятаю. Подібна. Приємно так їхати собі посеред поля українського, думати про щось приємне в такі часи, знаєте, там Курськ, що там, Шебекіно, чи що у них там. Ну так, знаєте, просто такі якісь думки такі цікаві. Така подяка воїнам, донати від вас. До речі, скоро організую дуже цікавий збір з призами, які вам точно сподобаються. З досить такою непоганою сумою треба буде нам всім зібрати. Тому stay tuned, як то кажуть. Чекаємо новин звідти. І буде цікаво вам. А ще скажу, що мені здається, цей маршрут ідеальний для програмістів, депутатів, вагітних жінок. Ну, тобто для всіх. Особливо для тих, хто постійно за компом, бо я сам такий, що люблю дуже поспілкуватися з різними людьми. Але не завжди мені хочеться там багато уваги, чи багато спілкування, чи перебувати в великій кількості людей. Оця кількість людей мені зараз подобається. Прямо от. Я думаю, ви розумієте, про що я, так? Так, там якийсь обрив, якесь озеро. Цікаво. А ну-ка. О!
Ага. А де озеро? Що за фігня? Знаєте, походу мені зараз навігація помстилася за всі мої. Я знаю коротку дорогу. Щось там ще бігає в тих кущах. Бо мені зараз от мапа, дивіться. Отуди. Тут хтось спав. Ні, ну це наче дорожка, та чи ні? А ну стоп, може це вона? Ух ти, яке озеро! Боже, як гарно. Це тропа, походу. Ні, ну не Швейцарія, звісно, але що маємо, то маємо. Що таке high level? Це коли ти вже під'їжджаєш до озера, бачиш рибалку, такий клює. Я викупаю, що значить клює. А він мені такий, та таке. Кажу, а що тут? Краснопір якийсь. А він мені, та ні, карасик є. Поняли? Це вам не жарти жартувати. Шару. Шару все, що треба. І дивна ця штука з рибалкою. <laughs> І тепер я постійно про неї на всіх каналах. І ця дитина мені прив'язала цю штуку, каже, татусік, давай рибалити. Тепер я бачу кожне озеро, такі, так, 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 як сюди заїхати на вранглері якомусь. Ні, ну місця класні. Сюди, я так розумію, сильно, ну наче тут дорога машинами, але будемо дивитися, мені здається, на будь-який не заїдеш. На тому самому МГ, на якому я сьогодні, ну, ходами хіба що. На Жигулях можна 100%. А на таких звичайних машинах не знаю. Це їду зараз і згадую, як я постійно будую маршрути, якусь подорож. І в більшості випадків ми заїжджаємо кудись в такі місця, і мені всі кажуть, да пішов ти нахер. Ух ти, наприклад, як зараз, ну це ж чудесно. Ось, але все одно я зараз їду і розумію, що саме коли ти будуєш маршрути Strava, то кому неважливо, мапи чи є, чи там чим хочете, будуйте. Але коли мапа бачить тропи якісь, та, типу такого, Така дорога вам буде згадуватися. Та закладайте на те, що у вас не буде середня 25, закладайте меншу швидкість. Але при всьому цьому ось такі види, вони якось, ну от навіть не порівняти мене півгодини назад і мене зараз, який трошки вже проїхався по землі. По соняшникам, по, ну не прям по ним, отут поруч. Це зовсім інше відчуття. От прям ти тут, в моменті, як то кажуть, в ресурси, в потоки. У мене одразу флешбеки з Карпат 600, коли ми їхали отак, як тут по соняшникам, але там був борщівник. І тут, якщо ти в нього вмажешся, ну впадеш, бо він важкий, та нічого страшного. А там, якщо ти в нього вмажешся, то все. Ти будеш людина опік. Епік буде, бо ти людина опік. Дивіться, вона їсть травичку. Ну це прикол. Я не знав, що ви травичку їсте. А зараз про корисне. Так, друзі, хижак полює за свою здобиччю, але ви не хижак, ви людина, і ви можете все знайти, де на Hotline.ua, сервіс смарт-шопінгу номер 1. Все. Частенько просто наштовхнуло мене на цю думку. Тільки що їхав, була закрита територія десь. І, ну, звісно, військові, зрозуміло. І я собі думаю, може відповісти вам на питання, бо дуже часто ставиться, як ти так вільно їздиш, не ссиш і нічого. Ось вам скріншот <laughs> з мого Резерв Плюс. Як бачите, хлопець на обліку, оновив дані 18-го, того самого, не пам'ятаю, який там місяць був. Одразу як треба було, і ось так собі їжджу. Тому, як то кажуть, нормально робіть, нормально буде. Так, як ви зрозуміли, це є початок Васильківських Карпат. Ну, трошечки з іншої сторони я заїхав, але ну, по видам ви це зрозуміли. Такий місцяк, який прям, ну, сюди поставити б якісь витяги, водичку, і можна робити такі траси, що просто обкакаться. Дивіться, краса. Ну що, поїхали? Там є де покататися.
А це, друзі, залегендарне місце. Ми тут з Кубілом Кубіловичем, коли ще були холопами у Олександра Ляпоти. Ми знімали тут локшину. Пам'ятаю, як Саня ще тоді Куб такий: давай, давай, буде класна ідея, поїздимо, познімаємо. Реально вийшов класний випуск. У нас пукани горіли, декілька там класних місць було. Ще не цього Trip. Подивіться, випуск класно. Тут ми джимнік загнали, готували якусь локшину, яка дофіга грошей коштувала, сама там щось готувалася, у нас нічого не виходило. І ми набирали водичку прямо тут. Так хлоп, а зараз, бачите, висушено. Шкода. Але якась паранормальна у нас зараз температура. Ну, зараз, слава Богу, що там градусів 30, але нещодавно було прям під 40. Ось така краса. Гарно, як машина пожарна. Їду, дивлюся на цю красу і розумію, ось якби тут байк-парк. Протас, все це супер, але наскільки б тут було офігенно. І підіймаючи тему байк-парків у нас в Києві, ви ж там всі знаєте, та, що американку хочуть зруйнувати влада, щось там таблички розкидують, збираються якісь чи мафи, чи що там, коротше, якусь херню для алкашів ставити, замість того, щоб мати б такий прекрасний байк-парк, все руйнують. Тому ви там, якщо що, підтримуєте, підіймайте теми в соціальних мережах, приїжджайте туди.
Підписи збирають пацани Велого, здається, ще якісь магазини. Тому не забувайте про це. Бо руйнувати всі вміють, а будувати, як, наприклад, ту саму американку, яку Заряда своїми друзями вже мільйон років будує, не всі можуть. Тому таких, як Заряди, треба підтримувати. Мені той підйом нравиться. Я б сказав, навіть дуже. Так, забиратися то окей, з'їжджати. То що, дропчик? Чи мені здалося? Прям топчик. Срав пердів, зори летів. І туди. Ну, це має бути гарно. Не знаю, як тут вам здається, але це от близько до ідеального дропчика. Але давно вже не стрибав, так стрьомно. Давно ніколи по факту нормально не стрибав. Ні, друзі, я тут стрибати не буду. Отак максимум зроблю. Бо стрьомно. І тут, щоб ви розуміли, вся така територія, тобто вам захотілося пострибати, пострибали. Підйомчики також нормальні можна брати ручками, але з'їзди цікаві. Нема такого екшону, але пару дропів, пару чогось такого знайти можна і потім цей скіл прокачувати. Її і її прокачувати, якщо є кого. Ось, все це кльово. Я прям так трошки втомився, ще вчора в залі позаймався і побігав по гідропарку, блін. Вирішив щось побігати тропами, а там, виявляється, голі мужики. Не думайте, я на них не дивився. Отвратительно вони, звісно, але не дивився. Саме крутяк в тому, що, скоріш за все, всі заїзди можна брати на велосипеді, не спішуючись, але я, знаєте, ото раз в 100 років займаюся і вчора щось подумав і побігати одразу, бо виявилась година вільного часу. І побігав я на гідропарку, як ви зрозуміли, і позаймався ще станову. Думаю, цікаво, зроблю я стільки. Зробив, зробив, 95, 105, потім думаю, блін, а 135 візьму. І взяв ще на 3 рази 135. І тепер воно, знаєте, працює як клин якийсь. Просто клинить, і ти не можеш їхати на підйом. Ти встаєш, і ти такий, як дідок, йдеш.
Але тут, ну, я не побачив, тільки з одної сторони побачив, що не можна заїжджати, з іншої табличок не бачив ніяких. І тут, в принципі, прекрасна зона для того, щоб на якомусь позашляховику, але не псувати і не робити з цього місця якусь там рваніну. Обережненько, і тут буде дуже-дуже цікаво. Багато місць для намету, для просто відпочинку. Є вода, є різні дерева, є вихід до села. Наприклад, якщо да, якийсь кемпінг зробити собі на 5 днів. В село можна ходити за продуктами, за водою. Клас, клас. Все більше і більше потрапляю в якісь місця, де люди живуть в будиночках, які от прямо от як тут, там на якомусь схилі, нікого немає. Це так прекрасно. І іноді такого дуже хочеться. Я по Тахтимирову тоді їздив. Ну супер же ж, їдеш собі. Природа, кайф, тут так само. Десь там і поруч Київ, але при всьому цьому, ну це ж чудесно. До речі, тут зараз такий, можна сказати, офіційний заїзд в Васильківські Карпати. Господи, подумав, собака біжить. Тут можна навіть десь машину поставити, але, скоріш за все, тут шлагбаум, і ти сильно не зможеш далеко заїхати автомобілем. Що й не треба робити в таких місцях, правильно? Правильно. Ух ти. Нема шлагбауму, можна спокійно заїжджати. Раніше ось там він був. Тому що? Давайте подивимось на красу. І погнали. Ось тому і називають Васильківські Карпати, бо там така висота, що можна собі морду головою обровняти. Розумієте, та? Ні, в принципі, спуститися можна один раз. Ось бачите, по кількості людей в будні дні. Один. Одна людина і собачка. Фотосешн якийсь там буде. Що дивно, дівчина на Q8 могла б туди заїхати.
Чомусь якогось хрена я завжди знаходжу коротку дорогу, яка довша. Думаю, поїду тим стендиком, ну, а там обрив. Тепер вийшов сюди, а ця тропа, це оця, бачите? Оп, це вона. Фу, це, звісно, добре, що якісь пригоди знаходяться, оце все. Йдеш собі з велосипедом, кльово. Але я хотів їхати, якщо чесно. Ну так, щоб я не можу сказати сильно, але були бажання. Знаєте, саме цікаве те, що тут, в принципі, всі отакі місця з градієнтом, навіть там до Василькова. І я бачив, що там декілька прикольних є з'їздів саме під Васильковом. І туди також можна катнути, наприклад, взяти там старт десь тут і погнати туди-сюди. Ну і в принципі, знаєте, навіть гревела буде достатньо для цих доріг. Двопідвіс тут сильно не треба, за виключенням деяких випадків. Так, як отой дроп був, там його можна цікаво пострибати. В іншому дорога майже там для будь-якого середнього велосипеда. Проїхав всього 15 кілометрів, а відчуття наче сотню вже прогнав. І з часом, до речі, починаєш таки цінувати більше. Якщо раніше, о, витратив час, там походив те все, то зараз розумієш, за мало часу ти переїхав мало км, але вшатався так, як треба зазвичай годин 5 по асфальту. І ось тобі перевага. Зате з дуже гарними видами. Ой, це все. Те. Кайф.
Знаєте, абсолютно не знаю де, але настільки якесь таке казкове місце, поєднання нашої русанських садів наших, та? Але дуже доглянутих. І такої природи незайманої, якогось спокою. Все так обережно зроблено. Ну, коротше, от не дуже все, можна сказати, сучасне, скоріш за все, там 60 плюс забудова, 60 плюс, я маю на увазі років, ви поняли, та? В роках 60 плюс. Але є і нові будиночки, і дуже-дуже прям от їдеш і кайфуєш. Я думаю, тут багато хто з людей собі квартирки взяли, будинки. Ну, бачите, мене вже все. Мокіч проїхав 10 кілометрів, слова пукає, не може зв'язати. Мені подобається, як тут назва вулиць Абрикосова. Я вже поїхав, поняв. Не зовсім розумію, як село називається, але дуже гарне. Єдине, що можу сказати, я машину поставив на рибалкове якесь урочище Вишеньки. Тому десь воно... О. Мене сильно бить не будуть, якщо я яблуко з'їм. Вулиця, значить, Абрикосова, сонячна. Клас. Яблуко смачні, приємне вологе повітря. Треба сюди переїжджати. Так, ми на тому місці, з якого починали. Машина є, шибки не побиті, велосипед є. Ах. Значить, бажання випити якоїсь гадості є, срака болить є. Ну, значить, катка вдала, що сказати. Єдине, я б хотів випити гадость, але не буду пити гадость. Я взяв собі в якості переможного дрінка одну штуку. Я взяв то собі цю гадость, але там є холодильник. І я зараз його буду вмикати, щоб мені було класно.
Дує. Клас. Поки все охолоджується, я вдягаю інші окуляри. І будемо підводити висновки, друзі. Що це було? Це була лайтова каточка, до якої я щось дуже лайтово підійшов, бо, знаєте, одна справа знати, що ти приїдеш багато, та, чи можеш приїхати, а інша справа після залу, в який ти не ходив мільйон років, взяти і угарнути по таким дорогам. Трошки втомився, але, знаєте, коли ти дивишся на все це, на всю цю красу навколо, то про яку втому взагалі може йти мова, та? Якщо так гарно. Ото і ви робіть так, щоб було гарно. Не забувайте дарувати подарунки своїм близьким. Не забувайте донатити на ЗСУ. Скоро буде у нас збір слеш якесь таке розіграш чогось такого цікавого. І все буде добре. Як каже моя Марія, то як справи, бобре? Все добре, ні, добре, добре, добре. Ай, не знаю, як вона каже, щось там з бобре. Коротше, укатався, ухайдокався. Було класно, часу витратив небагато. Ну, цікаво, скільки я проїхав загалом. Загалом проїхав всього 25 кілометрів. Во! За 3,5 години. Тобто еквівалентно майже сотену на шосе. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Чекайте скоро вже нарешті подорожі чи щось більш цікаве. Ні, це теж, звісно, цікаво, але Київська область теж цікаво. Цікаво.